Щасливі люди, тому що нам дарована унікальна здатність любити, любити людей та навколишній світ, тому що саме кохання звільняє нас від болю і страждання і наповнює наше життя змістом. І тому ви, шановні гості, станете свідками сьогодні поєднання сердець двох люблячих людей. І на ваших очах відбудеться створення нової сім'ї. Бо Господь подарував Антоніні та Ярославу чисту книгу, яку вони розпочинають саме зараз. Але перед тим, як запросити сюди наших наречених, я хочу запросити сюди чарівних дружбів та дружок, які від самого ранку були поруч із нашими нареченими. Тому бурхливими оплесками зустрічайте Павло та Марта, Роман та Емма! Голосніше сюди до мене, до мене! Він уособлення мужності і рішучості, впевнений в собі, турботливий, уважний, саме таким, яким має бути справжній чоловік. Чоловік, який вирішив на себе взяти відповідальність за долю тієї, з ким з'єднує своє життя. Сьогодні визначний день у його житті, тому що це день створення його родини. А вона – його любов, його натхнення і підтримка, справжнє втілення любові і ніжності, взірець витонченості та тендітності. Вона полонила його своєю щирістю і неймовірною красою. А сьогодні вона по-особливому красива, тому що вона наречена. Тому я попрошу теплими оплесками зустріти наших наречених Антоніна та Ярослав. Гучніше підтримуємо їх! Шановні молодята, сьогодні ви створюєте свою сім'ю і цим самим берете на себе зобов'язання піклуватися один про одного, разом виховувати і ростити дітей. Але сьогодні на вашому святі присутні найрідніші і найцінніші для вас люди – це ваші батьки. Ну що, шановні батьки, дорогі молодята, я хочу, щоб саме ви підняли ось цей перший весільний келих за сьогоднішнє таке прекрасне свято. Тому під оплески наших гостей цей зараз відбувається сімейний стук. Молодята стукаються разом і випивають разом за сьогоднішнє свято. Підтримайте, дайте трошки оплесків для них.
Є дуже гарна українська традиція, коли на весіллі ламають хліб і таким чином вирішують, хто буде головним у їхній сім'ї. Піднімаємо високо-високо, але так станьте збоку, щоб всі вас бачили. Дорогі гості, ми даємо відлік від 3 до 1. Почекайте, почекайте. І ви ламаєте цей хліб. І будемо знати, хто буде головним у вашій сім'ї. Давайте, допомагайте мені. 3, 2, 1! Вау! Антоніна, ти маєш бути головною в цій сім'ї. Але ми вам бажаємо, щоб ви обоє слухали один одного і підтримали. Були обоє головні. Так, тепер кладемо хлібчика, підламуємо по маленькому шматочку. Так, макаємо у сіль. Макайте, так добряче, добряче. О, і годуйте тепер один одного. І нехай це буде остання сіль у вашому житті. Під оплески наших дорогих гостей. Ламаємо знову по кусочку хлібчика. Мед, мед – це солодке життя. І тепер годуйте один одного, і нехай ваше все життя буде таким солоденьким, як ось цей мід. Оплески, дорогі гості! Дорогі гості, а щоб життя нашої молодої пари було щасливим і багатим, я попрошу вас зараз їх обдарувати.